Інвестувати в Melis, інвестувати в дохідну готельну нерухомість – це такий вигідний тренд наразі. Сподіваюсь, ви будете першими, бо це як біткоін. В цю цифру у вас входить повністю готовий готельний номер до експлуатації. З меблями, з технікою, з тапочками, з полотенцем повністю під ключ. В середньому наш готельний номер коштує 97 тисяч доларів. Частина людей має гарний дохід щомісячний, але не має змоги його, не має звички відкладати. Вітаю, мене звати Діана Ткач, я керівник відділу продажу компанії NUMO Development, і сьогодні я хотіла з вами поговорити стосовно теми вигідні інвестиції в прибуткову готельну нерухомість. І чому це саме вигідно? Тому що аналізувала цю сферу і виділила 5 ключових факторів. Почнемо з найприємнішого – це висока прибутковість. Чому? Тому що потенціал готельної нерухомості, він значно вищий, ніж традиційна нерухомість. Далі я детальніше розберу порівняння між квартирою та готельним номером. Ви побачите вже різницю на самих цифрах. Це пасивний дохід, тобто ви можете отримувати стабільний пасивний дохід від оренди без операційного управління, тобто всім повністю займається керуюча компанія, це досить зручно. Диверсифікація портфеля, що немало важливо для інвесторів, це те, що при розширенні інвестиційного портфелю важливо знижувати загальні ризики. Тому один з інструментів, яким можете сміло користуватись. Моє улюблене – попит на відпочинок. Останнім часом Буковель став не просто курортом там сезонним, це курорт 365. І попит все росте і росте, тим паче не тільки внутрішній, а й за кордону. Тому попит на відпочинок, він стимулює будівництво готелів. Наразі ми бачимо, що готельного номерного фонду недостатньо, як би це б не звучало наразі. Тому активно зараз будуються нові готелі, і це якраз можливість зайти першими. І зростання капіталу. В перспективних туристичних локаціях нерухомість, вона має гарний потенціал до росту. Тобто ви купили там в Буковелі зараз, через 10 років курорт розстроївся ще краще, ще більше атракцій, ваша нерухомість, яку ви купили за 3 тисячі доларів, потім коштує 5 тисяч доларів. Тому це важливий аспект, який потрібно враховувати. З основних таких переваг інвестицій в готельну нерухомість я виділила 4. Найважливіше – це захист від інфляції. Чому? Тому що ціни на готельні послуги, вони адаптуються до інфляції. І при цьому зберігається ваша реальна вартість інвестицій. Тобто, щось змінилось, вартість на проживання готельного номеру змінилась, ви нічого не втратили. Постійний грошовий потік. Виплата доходу відбувається там щоквартально. Тобто ви постійно отримуєте від оренди гроші. Це такий собі пасивний постійний дохід. Професійне управління. Ви передаєте Управління готелем професійній керуючій компанії. Тобто ви не займаєтесь операційкою, потрібно заселити, знайти, відремонтувати, займатися там мілкими побутовими справами. Це все лягає на плечі керуючої компанії, яка займається цим довго, постійно, професійно. І моє улюблене – це можливість особистого використання. Чому? Тому що в готельних номерах часто можна від 19 днів на рік зупинятись для власного відпочинку. Що ви не зробите зі своєю квартирою? Тобто ви здаєте готельний номер там на рік, грубо кажучи, підписуєте договір з управлінською компанією, ви отримуєте свій щоквартальний дохід, при цьому у вас є 19 днів для відпочинку. Розберу більш детальніше саме на проєкті Melis, для того, щоб ми з вами могли поговорити конкретними цифрами і ви могли б порівняти там різну аналітику. Чому саме Melis? Знову ж таки, ключове в нерухомості – локація, концепція. <laughs> Якщо ми говоримо про локацію, це 10 хвилин від Буковеля. Чому 10 хвилин від Буковеля? Тому що Буковель досить таки перенасичений нерухомістю, і людям часто за останню аналітику ми бачимо, люди шукають відпочинок в лісі. То їм хочеться такої тиші, ретриту, поїхати просто відпочити. Тому ми вибирали таку локацію, яка зручна для того, щоб дістатись, і при цьому поруч нічого немає. Ми знаходимося біля гори Хом'як, і в нас Карпатський біосферний заповідник також поруч, тому дуже багато зеленої території, яка не буде забудовуватись. І чому Melis відрізняється серед інших проєктів? З ключового, що важливо для інвесторів, і, мабуть, основного, це гарантований дохід. Тобто у вас дохід на перші 2 роки прописаний в договорі оренди. Засновники, це говорить про нашу надійність, тому що ви маєте знати, куди ви інвестуєте, бачити перші обличчя компанії. Це Максим Коган, в якого є свій досвід у будівництві власного готелю, він його успішно здає в Одесі. І співзасновник NUMO Development – це Артур Лупашко, в нього більше 55 готелів в управлінні. І він засновник також рібас хотелс груп, це керуюча професійна компанія, власне, яка буде займатися орендою і нашого проекту Melis. Тепер до цифр, <laughs> до самого цікавого. Так, якщо говорити з базової оцінки прибутковості інвестицій в Melis, то номер при 100% оплаті 28 квадратів у вас виходить 90 тисяч, 90 500. Враховуючи ці цифри, у вас виходить окупність 8,5 років, тобто повернення коштів, операційна прибутковість 11,6% і загальна прибутковість, враховуючи капіталізацію, 15%. Чому 15%? Тому що наразі готель будується, попереду ще 2 роки будівництва, тому тут трошки вищий процент. Якщо ви зараз купуєте за 350 тисяч, 350, То продавати ви будете десь за 4300-4500. Керуюча компанія з більш ніж 10-річним досвідом, в якої в управлінні більше 55 готелів, тому вони знаються на цьому ринку, вони зробили власну аналітику, вони розробили фінансову модель на 10 років, і на основі цього ми робимо прорахунки. Що в нас тут є? Що ми бачимо? Ми бачимо базові там площа, вартість, яка загальна вартість, фінансове моделювання готелю, тобто місяці наші, кількість днів, завантаження. Завантаження ключове у нас перераховано в середньому 60% завантаженості. Ми брали середнє, тому що січень може бути 80%, квітень 45%. Повторюсь, Буковель зараз набирає обертів, становиться курортом 365 днів. Але ми робили аналітику попередніх років, коли Буковель був все-таки сезонним. Тому тут такі цифри. І незважаючи на це, тут 60%. В днях це 219. І якщо ми говоримо про середній тариф проживання, скільки буде гість платити за проживання в вашому номері, це 104 долара. І ми знову ж таки бачимо, що це в січень буде 158 доларів, в червні, наприклад, 72 долара. 22 тисячі 809 доларів – це той дохід, який генерує ваш готельний номер при 60% завантаженні готелю. Якщо це буде 70 чи 100, ви вже, ну, 100 не хотілося би, ми не виключаємо цей варіант, так? Але якщо тут буде цифра 70, у вас буде значно вища і ця цифра також. Тепер переходимо до показників основних. Тобто номер вам генерує 22 тисячі 809 доларів, з них є витрати на управління. Тобто заробітна плата, комунальні витрати, комісія букінг, господарські витрати, податки. <clears throat> Також є резервний фонд, з якого повністю, тобто 1,7%, з якого повністю покриваються всі витрати на дрібний ремонт, там докупити стілець потрібно чи ще щось. Тобто ключовий момент, в цю цифру у вас входить повністю готовий готельний номер до експлуатації з меблями, з технікою, з тапочками, з полотенцем, повністю під ключ. <clears throat> Ось тут, оця цифра 1,7, вона якраз на амортизацію. Якщо щось там в номері вийшло з ладу, ви не хвилюєтесь за цим. Ви просто йдуть відрахування і повністю керуюча компанія відновлює готельний номер. Комісія оператора, керуючої компанії і ваш чистий прибуток як інвестора становить 40,9% від загальної вартості. Якщо ми говоримо про цифри, бо нам важливо розуміти, скільки ми їх отримаємо, ми отримуємо А з першого по третій рік 9327 доларів. З 4 по 10 рік це 10 945 доларів. Чому така розбіжність? З першого по третій рік тариф проживання буде нижчий, він буде поступово рости. Це фінансове таке моделювання. Тут бралась середня цифра за з 4 по 10 рік. З 4 по 10 рік уже готель знайшов свого гостя, тариф підняли, атракції додали, тому у вас вища дохідність. Знову ж таки, це при 60% завантаженості готелю, а готелем буде керувати Рібас Хотелс Груп, який керує ними більше 10 років, і не тільки в Україні. Зараз вони і на Балі, і на інших регіонах розширюють свою географію по управлінню. Тож, на основі цього фінансового моделювання ми і взяли ось ці цифри. Окупність 8,5 років, операційна прибутковість 11,6 і капіталізація плюс 15%. Ось вони. Тобто це все вираховується на основі фінансового моделювання. Переходимо до самого цікавого. <laughs> Порівняння готельного номера та квартири в ЖК. Якщо ми говоримо про там базові цифри, з основного, що я виділила для себе, це окупність та річна дохідність, яка в нас є. Для аналітики я брала Одеський регіон, так як я сама звідти, я знаю той ринок досить гарно, у мене багато інвесторів, які саме здають в оренду, я брала інформацію з перших рук. Що ми маємо? Ми маємо, що одна кімнатна квартира з ремонтом, якщо це бізнес-клас, в середньому буде коштувати 65-75 тисяч доларів. Якщо це преміум сегмент, це буде в районі коштувати там 100 тисяч, 120 тисяч доларів з ремонтом повністю під ключ. При цьому готельний номер коштує 87 тисяч доларів під ключ з ремонтом. Це ми говоримо про однокімнатні. <clears throat> Далі. Дохідність. 9-14,5% це з капіталізацією. Якщо ми говоримо про квартири, то квартиру за 65-75 тисяч ви будете здавати в оренду за 400 доларів. Об'єктивна реальна ціна на сьогодні. Що ви отримаєте? Ви отримаєте 4800 доларів в рік. Якщо ви купили дорожчу квартиру, там за 100 тисяч, ви здаєте за 650. Це 7800 доларів в рік. І там, і там у вас окупність виходить 15-16 років. Рахувала різними цифрами, в різних сегментах, вибрала ось ці два, тому що у нас апартаменти Melis – це 4,5 зірки готель, тому ми брали плюс-мінус щось схоже.
Але є моменти. Моменти стосовно чого? <clears throat> Завантаженість, обслуговування і відпочинок. Завантаженість – вам потрібно самостійно шукати орендарів. Обслуговування – вам потрібно самостійно обслуговувати свою квартиру. Якщо ви купили з ремонтом, вам пощастило, ви його не робите. Якщо ви купили його без ремонту, вам потрібно зробити ремонт, все привезти, все зібрати, розкласти, знайти орендаря, відповідати на всі запитання, хвилюватись за сусідів і чи вам не винесуть з квартири ще щось. І момент про відпочинок. Ваша квартира зайнята орендарями, відпочивати немає можливості. Ви не можете прийти до орендаря, сказати йому: слухай, у мене там вихідні плануються гарні, я хочу приїхати, будь ласка, звільни мені квартиру. У вас такого немає. А для порівняння в готельному номері у вас є 19 днів безкоштовного відпочинку на рік. І ви через там власний чат-бот, в якому ви бачите фінансову аналітику свого готельного номеру, бронюєте собі там вільні доступні дати для відпочинку. Так, вони розбиваються там частина днів в високий сезон, частина в низький сезон. Є такий момент, але тим не менш, така опція є. Ви приїжджаєте в готель і ви відпочиваєте. І це не впливає абсолютно на вашу дохідність, на ваш дохід. Тобто це не впливає. Тож, якщо ми будемо порівнювати в загальному квартири, то у нас дохід, який генерує апартамент, це від 11 тисяч доларів на рік. Чому я говорю від 11? Тому що якщо це стандарт покращений, це 11 тисяч доларів на рік. Якщо це напівлюкс, який вище площею, він генерує приблизно 17 тисяч доларів на рік. Тому я вказую ось цю цифру. При цьому дохід квартири 4800, 7800 на рік. Окупність ви самостійно вже бачите. Тобто тут 8-10 років про готельний номер, 15-16 – це коли ми говоримо про квартири. <clears throat> Завантаженість. Ви цим моментом не переймаєтесь абсолютно, тому що за це відповідає професійна керуюча компанія, яка бере на себе два моменти – обслуговування і завантаженість. Все. І відпочинок також вам організовується, щоб ви могли приїхати, відпочити в своєму готельному номері, плавати в басейні і розуміти, що в цей час ваш номер приносить вам прибуток. І якщо вже говорити про моделі інвестування, є от класична купити апартаменти для власного користування і здавати їх в оренду, або інвестувати під перепродаж. Тобто дві такі класичні історії, які є в нерухомості, які ви можете також зробити там з готельним номером. Відрізняються вони ключове цілями. Якщо для здачі в оренду ваша ціль – це регулярний пасивний дохід, і ви хочете собі закрити це питання, ви купляєте для здачі в оренду. Якщо перепродаж, ви розумієте, що вам цікавий одноразовий високий прибуток. Так, це швидка історія. Рік після закінчення ви вже окупились. Якщо ми говоримо про пасивний дохід, то це закладуєте 9 років, це то, що там реальна класична історія. А якщо говорити про ризики, то в нас може бути ризик залежності від сезонності та заповненості. Знову ж таки, ми дивимося регіон, вибираємо, аналізуємо детально проект. Ну і якщо ми говоримо про перепродаж, то тут може бути ризик затримку будівництва і стану ринку, тому що нерухомість вона не втрачається в ціні, єдиний є момент, коли її вигідно перепродувати. Тому можуть бути певні коливання по ринку, коли вам потрібно буде продати, наприклад, не завтра цей номер, а через 2 місяці, скажімо, буде краща ціна. Тобто це про це. Детальніше, як працюють ці дві схеми, там, на прикладі там, нашого номеру. Якщо ми говоримо про здачу в оренду, пасивний дохід, ви купуєте апартаменти, ви оформлюєте на них право власності, тобто у вас тут класичне оформлення права власності. Підписуєте договір з керуючою компанією, компанія займається орендою, бронюванням, обслуговуванням гостей, і ви отримуєте частку доходу після витрат з управління готелем. Тобто ви, в принципі, бачили фінансове моделювання, де прописані всі абсолютно витрати, плюс керуюча компанія проводить незалежний фінансовий аудит своєї діяльності, діяльності готелю раз в рік, тобто ви бачите всю прозорість, всю звітність. Якщо ми говоримо про перепродаж, як це працює, то ви купили апартаменти на етапі будівництва, чекаєте завершення будівництва або там росту цін, якого ви запланували, в середньому це плюс 30%. І перепродаєте апартаменти за вищою ціною там, до моменту отримання права власності, грубо кажучи. І там, і там є плюси, мінуси і ризики, які важливо враховувати. Тож, якщо резюмуючи, якщо ви хочете стабільний дохід, то обирайте для здачі в оренду. Якщо ви хочете швидко отримати кошти з мінімальним взагалі участю, то ваша фінансова модель – це перепродаж. І там, і там воно буде цікаво. Тож, інвестуйте в Melis, інвестуйте в майбутнє свого доходу. І для того, щоб вигідно інвестувати, у нас зараз гарні пропозиції. Вигідні умови для інвестицій саме зараз. Перше, це у нас знижка 10% при 100% оплаті. Тобто в середньому наш готельний номер коштує 97 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, зараз знижка 10 тисяч доларів на нього при 100% оплаті. І у нас є гнучкі умови розтермінування. Тобто на рік після здачі, це 35 місяців наразі, з першим внеском 25%, та розтермінування без першого внеску на 3 апартаменти. Грубо кажучи, ми зіштовхнулися з тим, що частина людей має гарний дохід щомісячний, але не має змоги його, ну, не має звички відкладати. Тому тут перераховано декілька апартаментів, приблизно проговорю, там 4500 перший платіж і 4500 щомісячний. Тобто це для тих, в кого гарний дохід, але не звикли відкладати. Це як копілка можна назвати, гарно використовується. І індивідуальні умови оплати для агросектору. Тут ми індивідуально вже під кожного прописуємо деталі з всіма умовами і погоджуємо. Тобто ми відходимо від наших стандартних умов.
І мій QR-код. <laughs> Попрошу вас підписатись, маякнути мені, і кожному буде додатковий бонус за те, що були присутні на цій лекції, були з нами. Сподіваюся, це вам було корисно та запрошую вас інвестувати в Melis, інвестувати в дохідну готельну нерухомість. Це такий вигідний тренд наразі. Сподіваюся, ви будете першими, бо це як біткоін. Потрібно вміти вчасно зайти та купити. Все, дуже дякую вам.